Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. У мікрофону, як завжди, Олександр. І сьогодні у нас цікаве відео на тему, яким саме іграм віддають перевагу українські гравці в сервісі Game Pass. Завдяки передплаті Game Pass ми маємо можливість спробувати ігри, які могли б і пропустити по різним причинам. Бо не у кожного розробника є величезні кошти на просування свого проекту, тому якби не підписка, то більшість таких ігор ми просто проігнорували. Тому, щоб не пропустити цікаві та важливі новини зі світу ігор та підписки Game Pass, обов'язково підписуйтесь на мій Телеграм або Вайбер канал. Там я ділюся найцікавішими новинами ігрової індустрії, і також там ви зможете купити підписку або ігри для свого Xbox по дуже приємним цінам. Також ви точно не пропустите, які ігри додають в сервіс, а які видаляють. Посилання на телеграм-канал Alex Game Pass, як завжди, внизу під відео. Для тих, хто не знає, майки нам дають можливість подивитись найпопулярніші ігри по регіонам, хоча вони нам не дають подробиць, яким саме чином вони визначають свої топи. Скоріш за все, Microsoft рахують кількість встановлень гри на консоль або ПК, і неважливо, скільки часу там провів гравець – 5 хвилин або 50 годин, а може по кількості продажів, але маємо, що маємо. Тому сідайте зручніше і погнали, подивимось, яким топ-10 ігор віддають перевагу українські геймери у передплаті Game Pass за даними від Microsoft. У цьому топі будуть ігри, які доступні як на консолях, так і на ПК. На 10-му місці розташовується футбольний симулятор від Electronic Arts FIFA 23. Це 30-та та остання частина серії ігор FIFA. Ця гра занесена до книги рекордів Гіннеса як серія спортивних відеоігор у світі, що найбільше продається. Є фінальною грою в рамках 29-річного партнерства між Electronic Arts та FIFA. А всі майбутні футбольні ігри EA носитимуть назву EA SPORTS FC. FIFA 23 містить понад 30 ліцензованих ліг, понад 100 ліцензованих стадіонів, понад 700 клубів та понад 19 тисяч гравців. Також у грі представлений вигаданий клуб AFC Richmond та його стадіон Нельсон Роуд із серіалу Тед Лассо. Наразі вже доступна нова частина серії і багато гравців перейшли грати в EA SPORTS FC 24. Але завдяки Game Pass FIFA 23 ще також актуальна і в неї грають мільйони гравців зі всього світу. Я й сам іноді заходжу, щоб скатати пару матчів зі своїм другом.
Up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
На дев'ятому місці розташовується аркадний автосимулятор Forza horizon 4. Дія гри розгортається на четвертому фестивалі Horizon у Великій Британії. У грі представлена копія міста Едінбурга та кількох інших реальних місць. У грі вперше представлена зміна сезонів, що радикально змінює карту та фізику поведінки автомобілів.
Так, наприклад, взимку більша частина доріг буде вкрита снігом, а по замерзлому озеру Дервент можна буде покататися автомобілем. На даний момент автопарк гри налічує понад 700 різних транспортних засобів. Крім цього, у грі є 12 раритетів, які гравцеві доведеться знайти самостійно. Деякі з них доступні лише у певну пору року. Forza Horizon 4, як і її попередник, отримала захоплені відгуки від преси і від гравців.
In my head, I fear that the thoughts build up
Восьме місце займає пригодницька гра від компанії Rare Sea of Thieves. Ви є частиною екіпажу піратів, який підкорює моря та намагається знайти скарби. По дорозі ви зіткнетеся з іншими піратами і будете брати участь в епічних битвах як на морі, так і на суші. Гра розрахована на багато користувачів та дозволяє вам і вашим друзям об'єднатися і стати згуртованою командою. Вступайте в морський бій і досліджуйте відкрите море, шукайте скарби або захоплюйте інші екіпажі. Ви самі обираєте, чим вам зайнятись. Гра підтримує крос-платформу завдяки Xbox Play Anywhere.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up.
Сьоме місце займає мультиплеєрний шутер від першої особи Battlefield 2042. Це 17-та за рахунком гра із серії Battlefield, в якому серія повертається до легендарних масштабних битв. Гра не має сюжетної кампанії та орієнтована на мережеві баталії. Проект підтримує одночасне знаходження на сервері 128 гравців. Проте на консолях попереднього покоління кількість скорочується до 64. За даними агрегатора оглядів Metacritic, Battlefield 2042 отримав змішані або середні відгуки на всіх платформах, що зробило його грою з найнижчим рейтингом у серії Battlefield. Але наразі не все так погано. DICE продовжили допрацьовувати гру і наповнювати її контентом. Зараз гра дійсно варта вашої уваги, тому якщо ви полюбляєте онлайн-шутери, обов'язково спробуйте Battlefield 2042 і напишіть потім в коментарях, сподобалась вам гра чи ні.
To the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug.
Шосте місце займає кооперативний шутер від першої особи Payday 3. Дія гри відбувається після закінчення Payday 2, де грабіжники розійшлися в різні боки і залишили своє злочинне життя. Але щось знову мотивувало банду продовжити свою злочинну діяльність. На старті гра отримала в цілому негативні відгуки, в основному через часті проблеми з серверами, з якими гра стикалася протягом першого тижня. А через кілька тижнів рейтинг гри піднявся вже до змішаних. Третя частина точно не хапає зірок з неба, але свого гравця знайде. Тим паче, що вона з першого дня доступна в Game Pass.
That my mind fills up To a creature.
На п'ятому місці за популярністю в Game Pass українські геймери віддають перевагу гоночному симулятору Forza Motorsport. Це 13-та по рахунку основна частина серії і є перезавантаженням титульної підсерії, де видалена порядкова нумерація з назв минулих ігор. Гра включає такі елементи, як трасування променів в режимі реального часу на трасі, знос шин, динамічний час доби, що впливає на зчеплення з трасою, поліпшення пошкоджень і накопичення бруду. Також має інші ефекти, такі як фізично обґрунтоване освітлення, ефекти об'ємного туману та повністю процедурна хмарна система. Гра також включає в себе однокористувацький режим кар'єри і кілька розрахованих на багато користувачів онлайн режимів. Forza Motorsport отримала змішані відгуки від гравців, але тим не менш стала гідним конкурентом Gran Turismo. Легкої прогулянки тут точно не буде. Це не аркада, тому гра не розрахована на масового гравця, а ось поціновувачі жанру мають бути задоволені.
Filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until
На четвертому місці знаходиться космічний рольовий проект від Bethesda Starfield. На дворі 2330 рік. Людство давно покинуло Землю і розселилося серед зірок, колонізуючи невеликий куточок галактики, відомий як освоєні системи. Однак згодом колишній ентузіазм, який рухав першими поселенцями, давно згас, і теми дослідження космосу помітно скоротилися. Коли гравець знаходить інопланетний артефакт і спостерігає видіння, його шлях перетинається із сузір'ям, останньою групою дослідників космосу, які намагаються розгадати найбільшу таємницю походження людства. З цього моменту і починаються пригоди гравця. Starfield отримала достатньо стримані відгуки від гравців, бо гравці очікували як мінімум Skyrim у космосі, а по факту отримали більш-менш середню гру не з самим цікавим сюжетом, застарілими механіками і безкінечними завантаженнями. Так, в неї можна пограти 2-3 дні, але залишатися в ній на місяці або роки – це точно ні.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Трійку лідерів відкриває гоночна аркада Forza Horizon 5. Гра випущена Playground Games у співавторстві з Turn 10. Гравці прибувають на фестиваль в Мексиці, де їх зустрічають великі ландшафти, сотні автомобілів на вибір та багато інших гонщиків, з якими можна змагатись чи співпрацювати у заходах. Перебуваючи в Мексиці, гравці можуть проїхати різними місцями та підступними умовами через густі джунглі, пишну живу пустелю, вуличні перегони містом та вздовж берегової лінії. На даний момент автопарк гри налічує понад 700 різних транспортних засобів. В 2021 року гра перемогла у трьох номінаціях на Game Awards, серед яких найкращі інновації у доступності, найкращий аудіодизайн та найкраща спортивна гоночна гра 2021 року. Очевидно, що Forza Horizon 5 – це одна з найкращих ігор від видавництва Xbox за останні роки.
Till I can't hear, That my mind fills
Lies of P займає друге місце у нашому топі. Це гра в жанрі екшен RPG з виглядом від третьої особи, схожа із серією Souls. Гравець керує роботом-маріонеткою на ім'я Пінокіо і пересувається містом Крат. Ця маріонетка має унікальну здатність брехати, що стає ключовим елементом у сюжетних рішеннях гри. У місті Крат, де розгортаються події гри, маріонетки стали можливими завдяки відкриттю революційного джерела енергії під назвою Ерго. Головним винахідником маріонеток є Джепетто, творець Пінокіо. З метою забезпечення безпеки всіх маріонеток був укладений великий завіт, який забороняє їм брехати та нападати на людей. Тим не менш, маріонетки раптово повстають, вбиваючи більшу частину людського населення Крата. Гра отримала позитивні відгуки як від преси, так і від гравців. Тому якщо вам до вподоби цей жанр, обов'язково спробуйте Lies of P.
Fills up into a creature, and it haunts.
І нарешті перше місце за популярністю у українського геймера в сервісі Game Pass – це гра Minecraft. Minecraft – це гра в жанрі пісочниці, створена шведським програмістом Маркусом Персоном. Гра націлена на надання гравцеві свободи досліджувати карту, що динамічно генерується, взаємодіяти з нею і змінювати її. Така карта складається із блоків розміром 1 кубічний метр. Крім блоків, в навколишньому ігровому середовищі є рослини, моби та предмети. Необмежена модель гри дозволяє гравцям створювати споруди та витвори мистецтва на різних серверах у режимі, розрахованої на багато користувачів гри, або на своїх картах для одиночної гри. Minecraft вже на етапі бета-тестування брала участь на різних виставках та заходах, де отримувала безліч нагород та номінацій. В 2011 року на церемонії Game Developers Choice Awards проект завоював нагороди в номінаціях «Інновація», «Найкращий дебют» та «Найкраща гра, що завантажується». В жовтні того ж року вона була удостоєна премії Game City за досягнення в ігровій індустрії та внесок у популярну культуру. Якщо рахувати усі її нагороди, то це буде дуже довго. Minecraft неодноразово потрапляла до списку найкращих ігор як на думку критиків, так і самих гравців. Наприклад, у 2016 року Minecraft посіла шосте місце у списку з 50 найкращих ігор усіх часів за версією американського журналу Time. А 19 вересня 2019 року посіла перше місце у списку з 50 найкращих ігор 21 століття за версією британського видання The Guardian. Тому ні для кого не має бути здивуванням, що Minecraft є самою популярною грою в сервісі Game Pass. І я вам скажу більше, Minecraft є самою популярною грою в світі, навіть за рамками підписки. Вона майже в два рази перевищує по продажам GTA 5, яка є другою за популярністю, звісно, якщо не враховувати free-to-play проекти.
Це був топ 10 найпопулярніших ігор в сервісі Game Pass. Цей топ був взятий з офіційного додатку Microsoft в регіоні Україна. Ну а ви, друзі, не забувайте вліпити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на мій Телеграм або Вайбер канал. З вами, як завжди, був Олександр. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.
A little tough, I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.